Усім привіт! Хочу вам розказати про лікарську рослину аїр. Давно, давно я її посадив у своєму городі, я її поливав. Вона роз, привезена була з Турції на Україну, а мені привіз батько моєї дружини під, з-під румунської границі. Ось ми тільки що його свіжо відкопали, почистили його і показуємо вам, щоб ви побачили, яка ця рослина, які її листочки. Вона плететься по землі, росте, і є дуже запашні листочки самі, і навіть квіточка дуже запашна. Похожа вона до камиша, вона дуже любить воду, дуже лікарственна, її дуже багато у яких випадках використовують. Саме більше її використовують у лікуванні, це профілактичний засіб і знеболюючий засіб. Вона лікує зубний біль,
Головний біль.
головний біль лікує, лікує внутрішні органи, усуває, навіть депресію усуває. Її чаї варять для миття волосся. Потім,
Навіть діток можна купати, маленьких діток, недоношених діток, діток таких слабеньких. Якщо скупати в чаї з аїра, то вони стають дуже міцні, такі активні, нев'ялі діти. Це є такі випадки, я читала.
а також цей аїр можна рубати кусочками і його використовувати у чай, заварювати на п'ятнадцять хвилин, настаювати його і потім його полоскати горло. Якщо у вас болить горло, ангіна, його дуже, воно дуже багато допомагає. Потім його використовують. Його використовують також як примочки, якщо є якісь рани, якщо у вас якісь укуси від комарів, так, алергія, так, а також якщо у вас якісь свербіння, розстройство желудка приймають.
Чи алергія
Дуже задоволені ми цією рослиною. Також вона допомагає, аїр допомагає від того, що для розширення судин, у кого буває звуження судин, особливо хто п'є багато кави, бо кава звужує судини. Також він допомагає як антивірус, антибактеріальний вважається, у кулінарії допомагає, використовують його для запаху.
використовують.
Він дуже запашний, під, від, піднімає імунітет.
Так, ти курочкам.
Е, Є е, недоліки в ньому в тому, що його не можна використовувати е, беременним, у кого проблеми з нирками, е, ш-, ш-, якщо є е, язва. Якщо є язва у когось, то його теж не можна приймати. Аїр можна зберігати, е, є, е, сушити його у, у банку.
В основному використовується ось це коріння. Це відрізається все, миється і сушиться. Добре треба висушити, і, то, і тоді він буде добре зберігатися. Може сидіти в банці сухій, в сухому місці.
Я всім рекомендую придбати таку рослину, посадити в свої, е, своєму городі або своїй дачі. Можна його навіть на підвіконнику використ-, вирощувати, бо він е, росте. Тільки його треба поливати. Бо, може, є любителі, які можуть використовувати на балконі, десь мають підвіконники якісь.
Дуже хороша лікарська рослина. Е, В нас, я розкажу про свою сім'ю, у нас п'ятеро дітей в сім'ї моїй було. І коли ми навчалися, коли ми ще були дітьми, то дуже часто були в школах карантини. І по півкласу хворіло, а ми не, майже не хворіли. Але якщо хтось щось починав кашляти, то мама з татом нам зразу варили чай з аїра, з цього корня, нарізали, ставили в кружку, на повільному вогні потрібно варити десять хвилин і потім пити теплим. І дуже добре допомагає при кашлю. Також, коли, коли є такий кашель, що постійно тягне кашляти. Якщо тримати аїр в роті, то ну, не будеш кашляти. От мені особисто так допомагає дуже зараз. Буває іноді, що ночі навіть спати не можеш, бо тому що кашель не дає. Постійно кашляєш і не хочеться кашляти, тому що сплять всі, але от я зразу беру корінь аїра в рот і так із ним і лягаю спати, і за допомогою нього не кашляю. Цілу ніч сплю спокійно. Ще в нас у тата така була ситуація, що мій тато дуже любить ходити босим влітку. І от одного разу він отримав опіки від рослини борщовик. І такі, ви знаєте, серйозні рани получилися. І був у лікаря, призначили креми, один, другий, нічого не допомагало. І я вже тоді татові кажу, згадала за цей корінь аїра і кажу, а чому ви свій аїр не, не берете, не використовуєте? Бо тато нам завжди його пропонує, коли ми щось там десь, щось когось хворе, то тато аїр, аїр, а отут він
Забув.
користувався кремами, тому що забув за нього. Да, я нагадала, і він зварив чай собі і тримав отак, стопи в нього дуже були опечені, тримав ноги, і в нього за декілька разів вже стало зразу йому видно краще. І до кінця все, все зажило, все, все шкіра відновилася, слава Богу. Бог допоміг і все, все стало добре.
Ну, я би цей аїр ще назвав антибіотиком, природнім антибіотиком. Тому я рекомендую всім придбати, посадити і мати в своєму домі.
В своїй аптечці.
Дякую всій аптеці.
Можна прочитати в інтернеті додаткову інформацію, кого цікавить. Там є на різні випадки життя, різні рецепти і чаїв, і різних, різних там використовуються для кожної ситуації чи випадку там можна використати цей корінь аїра.
Дякую вам за увагу. До зустрічі. Будемо раді вас. До побачення. Усім пока.